Сьогодні трошки поговоримо про це, як Ісус відносився до жінок, як Він сприймав жінок взагалі. Так? Якщо подивимося на апостолів, особливо на перелік тих всіх 12, про кожного з них нам відомо з Євангелія, то можемо сказати, що жінок Ісус якось недоцінив. Ну, бо покликав до апостольства лише чоловіків. Самі чоловіки. Але якщо добре придивитися до Євангелія, ми можемо побачити, що так направду Ісус високо цінував жінок. І вони відігравали дуже важливу роль у його житті і місії. Першою такою жінкою, про яку не можемо не згадати, і яку він дуже шанував, так, це Марія. Ісус, як Бог, прийшов у цей світ через жінку. Міг прийти в якийсь спосіб інакший, так. Міг відкупити світ в інший спосіб, він Бог, міг зробити, як хотів. Але вибрав прийти в цей світ як маленька дитина через конкретну жінку Марію. Оскільки його мама, Марія, зіграла таку вирішальну роль у його місії, церква вірить, що вона посідає найвище місце серед святих на небесах. Ви чуєте? Жінка в небі серед усіх святих займає найвище місце. Це Марія, Богородиця, як ми її називаємо. На додачу до його матері були також інші жінки, котрі були ученицями, тими, котрі слідували за Ісусом, як каже нам Євангеліє. Добрим прикладом одна з таких жінок – це і Марія Магдалина, про яку нам теж відомо, яка разом з кількома іншими жінками подорожувала за Ісусом, фінансово підтримувала Його служіння, і вона є однією з тих, які залишилися біля Ісуса до кінця, аж до Його хресної смерті під хрестом, тоді, коли учні не були, повтікали, жінки були під хрестом Ісуса. Серед близьких друзів ми теж довідаємося про жінок. Пам'ятаєте ту історію, яку ми завжди на всіх богородичних святах читаємо, це Марта і Марія. Так? Одна клопоталася на кухні, там приготовляла все, а друга ся всіла в ногах Ісуса і слухала Його слова. Ісус тоді сказав, що ти, Марто, клопочешся про багато, а одного потрібно. Тому ані Ісус, ані церква не виступають проти жінок. Це дуже важливо. Церква не є проти жінок, Ісус також не був проти жінок. Навпаки, Ісус промовляв до жінок, навіть промовляв до тих, з ким не мав права чисто юридично говорити. Наприклад, самарянка, пам'ятаєте? Ну, не мав, тим більше біля криниці, де зазвичай ся знайомили, Починалися якісь стосунки, потім моглися одружити. Тобто Ісуса могли навіть запідозрити в якихось таких речах не дуже файних, і це могло нашкодити його авторитету, але ради спасіння тої жінки і того народу, котрий потім його прийняв, Ісус там чекав її біля криниці, тому що вона була для нього дуже важлива. Ісус промовляв до жінок навіть грішних. Пам'ятаєте теж іншу жінку, яку спіймали на горячому, на перелюбі, і привели до Ісуса, і по закону вона мала бути каменована. І тоді Ісус сказав: «Хто з вас перший без гріха, нехай кине в неї камінь». Тобто Він за неї заступився конкретно, всі покидали каміння на землю і пішли собі геть. Так? Тобто Ісус захищав жінок, це дуже важливо. І церква теж із свого боку, це, можливо, не так очевидно, бо про це в Біблії не йдеться, але з історії можемо це знати. Церква також покращила ставлення до жінок у багатьох місцях світу. Тому що ви знаєте, що в основі, так, європейської культури взагалі є, в фундаменті є християнство. То, що ми маємо зараз, ці, значить, цінності, повага і так далі, це взято, ця західна культура, вона в основі має християнську цінність, християнство. Так? Християнство, власне, стало причиною того, що жінки мають більше громадянських прав. Не тому, що ходили, кричали феміністки по площах, що давайте нам права. Завдяки християнським цінностям християнство стало, власне, причиною того, що жінки отримали в багатьох західних суспільствах, отримали більше громадянських прав. Ну, наприклад, про це менше, наприклад, в частинах Азії, Африки та Близького Сходу. Жінки завжди відігравали важливу роль у передаванні віри. Наприклад, святий апостол Тимотей, йому передала віру його мама і бабуся. Про це довідуємося з другого послання до Тимотея, перший розділ, 5-й вірш. Таким чином, церква вшановує багатьох святих жінок, тобто проголошує святими не лише чоловіків, не лише єпископів, священиків, але також багатьох жінок. У пізніші часи незліченна кількість католицьких жінок присвячує себе опіці над ближніми, відома нам свята Мати Тереза та багато інших, в лікарнях, в школах і так далі. Деякі з жінок були, християнських жінок, були видатними вченими, як, наприклад, Марія Аньєзі. Це перша жінка, котра стала професором математики в університеті, перша у світі. Це 18 століття. Тоді чому Ісус обрав своїми апостолами тільки чоловіків?
Деякі кажуть, що в цьому Ісус обмежив священство тільки чоловіками лише з поваги до традицій, бо в тому часі равинами, тими, котрі могли навчати, могли бути лише чоловіки. Так? Але я не думаю, що це тільки через традицію, бо Ісус дуже багато разів кидав виклик тогочасним звичаям. Дуже багато разів. Так? Наприклад, після Воскресіння Ісус з'являється Марії Магдалині першій і каже, що іди, скажи Петрові і апостолам, що я воскрес із мертвих, і посилає їх до апостолів. Хоча в тому часі жінка не могла бути свідком, не могла засвідчити, її слово не рахували так, як слово чоловіка. Але Ісус їй посилає, власне, жінок. Першим з'являється жінкам. Так? Це дуже важливо. Оскільки Ісус обрав апостолами тільки чоловіків через його вибір, тому що Він так зробив, у церкві дотепер є можливо, щоб єпископами, священниками і дияконами були виключно чоловіки через вибір Ісуса, тому що Він так вибрав, Він так зробив, і їхніми наступниками є, власне, чоловіки. Ми, коли говоримо про дискримінацію, то можемо так сказати, що нас, бідних чоловіків, Ісус теж дискримінував, бо не дав нам матку і лоно, аби виносити і народити дитину. Ну, ужас, дискримінація, ні? Ну, але жінка має щось таке, що не має чоловік. Має зовсім інше покликання. Так само чоловік має інше, так? Ми бачимо, що від самого створення світу аж до моменту відкуплення чоловіки і жінки, увага, є одинаково цінні в очах Божих. Попри це, що в культурі, в часи Ісуса, до Ісуса Христа, ми в Старому Завіті чуємо, може ся здати, що так, дискримінувало суспільство жінок і так далі, але Бог ніколи не дискримінує нікого, тим більше жінок. В очах Божих кожна жінка, кожна з вас є дуже цінна. Так само, як і чоловік. В гідності і чоловік, і жінка є рівні між собою. В гідності. У своєму покликанні, у своєму завданні, у своїй місії кожен має свою роль, яка не є замінна. Тобто, ми знаємо, тато не замінить ніколи маму. Так само мама не замінить тата. Може ся розпинати, може тягнути все на собі і так далі, але вона не замінить тата. Так само, як тато ніколи не замінить маму. Тому що є роль батька, є роль матері. Так? Чоловіки створені для батьківства, жінки для материнства. Ісус як чоловіків, так і жінок Закликає слідувати за ним, згідно з цими взаємодоповнювальними покликаннями. Тобто кожен має своє покликання. Отож, чи дискримінував Ісус жінок? В жодному разі ні. Навпаки, ми читаємо в Євангеліях про те, що Він захищав жінок, завжди турбувався, дбав друзями, мав жінок Марту і Марію, до яких часто любив навідуватися, і до свого цімбора Лазаря. Також вибрав собі за матір теж жінку, Марію, так. Жінки були вірні, до кінця були з ним. Першим з'явився по Воскресінні жінкам, яких послав, аби сповістили учням, що він воскрес із мертвих. Тому Ісус, в жодному разі не можемо сказати, що Ісус дискримінував жінок, навпаки. Навпаки, Він захищав і високо цінував жінок. Жінки і чоловіки однаково цінні в Божих очах, який дає їм різні, різні покликання, але взаємодоповнювальні. Тобто, як каже святий Павло в посланні до Ефесян, бо в Христі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Тобто взаємодоповнювальні покликання. Кожен важливий, і чоловік важливий, і жінка важлива. Кожен має свою роль. Не потрібно, щоб мінялися ролями. Чоловік має бути чоловіком, жінка має бути жінкою. І Біблія не про дискримінацію, радше про гідність, про любов, про доцінення. Бо, власне, ми про це довідуємося від самого Ісуса. Слава Ісусу Христу!